Вишиванка – код української нації, а особливо закарпатська. Для українців це не просто вбрання, це мова символів, пам'ять поколінь і справжнє мистецтво, яке передається від матері до доньки вже сотні років. Її орнаменти – це шифри душі, а кожен хрестик – відлуння Карпат.
Повсякденний, пізніше вже святковий. У церкву йшли, з церкви на вихідні, якісь урочистості, на весілля одягали віночки, вишиванки, плаття.
У кожній українській родині в стародавні часи були домоткані тканини. Ці всі, ця тканина як виготовлялася вручну. Вручну. Спочатку жінки сіяли льон, обробляли його, потім е, пряли нитки і на ткацькому верстаті ткали домоткане полотно.
На Рахівщині гуцульські візерунки, яскраві, складні. На Берегівщині вишивка з нотками угорського бароко. А от у гірських селах Тячівщини жінки досі зберігають старовинні техніки – лиштви та низинки.
Притаманна Закарпаттю це кубик і, і, і квіточка. Ну що, квіточка, то радість, то якесь краса, життя. Найвелику увагу на перед. Отут дуже великий клали такий орнамент. Так. І, і на рукавах.
Це святкове щось, світло, сонце, квіточки взагалі. Свят, свято в душі, радість якась. Різнокольорові, чорні, бачу, червоні, більш-менш фіолетові, різно.
Створити справжню українську сорочку – клопітка робота. За традицією починали її взимку, коли було менше роботи.
Зимою, бо весна польові роботи, дали, вибирали, садили і так далі, а зимою довго працювала. Оці наплічника мамина там роботи принесла, то весною починали, а вже <laughs> осінню, темно, так уже досконально, через вечір. То була така робота, клопітка. Настрій мав бути святковий, добрий. І лише тоді йшло. Не знаю, тоді, мабуть, всі були добрі люди.
Майстрині згадують, як пошили свої перші вишиванки. Кажуть, це було ще у дитинстві.
Вчила мама. А так більш молоді жінки. Вона тоді мала десь за сорок років. Але що, після роботи, багато було роботи в селі. Перший раз я десь у восьмому класі. І то мені мама так десь іспортила, десь поправила, десь підказала.
І то не вишиванка, а рушничок я починала. Із не сорочка, з рушничка.
Старша сестра у мене сама шиє, любить шити, вишивати, в'язати. І я з неї бачила, що вона десь вишивала, я собі брала. Теж, то, тоді брали мішковина, вже не було домоткана, а така мішковина матерії. І ми тоді коврики вишивали собі там малесенькі такі скатерті.
Я вишивала і хрестиком, починала вишивати, потім вишивала гладдю, потім і перейшла на бісер.
Вишиванки передавали і в спадок – від батьків до дітей, від свекрух до невісток.
Спадок, то ми використовували, вже після її смерті воно вже нам перейшло в спадок. І коли вона вишивала, це, а їй передавала її мама, її бабуся, і зато воно так дуже, як, має таку цінність, як, що давно вже більше ста років. І коли вона вишивала, вона вишивала, можна сказати, що вкладала всю свою любов, всю душу, як сказати, і як до рідної землі, як до родини.
Пані Тетяна розповідає, через вишиту сорочку дівчата споконвіку передавали свої емоції та почуття.
Маки означають, на, наприклад, на вишиванці, що хтось втрачав на війні чи чоловіка, чи брата, чи сина. І День пам'яті і примирення, так як у нас тепер той мак означає. Мак – це символ жалоби на вишиванці, але є, що і надія, символ надії знизу.
Окрім сорочок, у край вишивали й елементи домашнього вжитку, як от скатертини. Для срібного краю притаманними і досі залишаються квіткові орнаменти.
Скатерті, які в нас є, і от і ця, і там є ще таке, як постільна білизна називається, простинь по-нашому. Mm-hmm. Це все їм вже зараз більше ста років є. Домоткани використовувалися по-різному. Шився одяг, вишивали рушники, вишивали скатерті, серветки. Саме головне, що то потім не то, що сама вишивка, а іменно візерунок.
Сьогодні закарпатська вишиванка знову в тренді. Її носять не лише на свята, а й у будні, як символ гідності, краси та приналежності до української культури.
Хоч часом вишиванки і змінилися, але сам орнаменти самі не змінилися на них і візерунки. Хоч ми не вишиваємо лише з ниток, але бісером.
Сучасні майстрині активно відроджують традиції, вивчають старі узори по музейних експонатах, а також додають нові техніки – бісер та машинну вишивку. Закарпатська вишиванка стала не лише одягом, а й символом приналежності до унікальної культурної спадщини, сили, ідентичності і краси.